Ексклюзивно для Новини Лайв Дар'я Нефьодова із Німеччини долучається до нашого етеру. Дар'я, мої тобі вітання. Рада тебе вітати, рада бачити. Розповідай, яка ситуація у Берліні.
Так, вітаю. Дуже рада вас бачити. Вітаю, студія. Дар'я Нефьодова наживо з Німеччини спеціально для Новини Лайв. І що ж тут відбувається? Хочу розпочати з того, що Німеччина посилює контроль на всіх своїх кордонах. Що ж зміниться для українців? Від сьогодні Німеччина посилить контроль на всіх своїх кордонах, який триматиме триватиме щонайменше півроку. Слід бути готовим до додаткових перевірок документів, зокрема і тих, хто має тимчасовий захист у Німеччині. Причиною таких дій стало збільшення кількості незаконних в'їздів та підроблених документів, виявлених на кордонах. Очікується, що посилення контролю на кордонах покращить безпеку всередині країни, особливо після кількох інцидентів, пов'язаних з терористичними атаками та екстремістською діяльністю. Нагадаю, що Німеччина надала притулок понад одному і двом мільйонам українців, найбільше з усіх європейських країн. Як і в інших країнах Є С, в Німеччині українці мають так званий тимчасовий захист. Це не статус біженця чи шукача притулку. Після відновлення прикордонного контролю в Німеччині статус українців не зміниться. Українці й надалі зможуть перебувати у цій країні до дев'яноста днів без візи або ж просити про тимчасовий захист. І далі хочу поговорити безпосередньо про цей тимчасовий захист. Німеччина за місяць видалила з реєстру тимчасового захисту майже чверть мільйона українців. У Німеччині різко зменшилась кількість українців, які перебувають під тимчасовою, е, тимчасовим захистом в країні. Про це свідчить статистика, оприлюднена Євростатом. Починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року, а, Німеччина видалила з реєстру усіх тих, чий статус більше не є дійсним, оскільки вони отримали або інший статус, або остаточно покинули територію Німеччини. У період з червня дві тисячі двадцять четвертого року це призвело до значного зменшення кількості осіб під цим захистом, про яку повідомляє Німеччина, а саме на двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот двадцять п'ять осіб стало людей менше під тимчасовим захистом, що дорівнює сімнадцяти і шести відсоткам від попереднього місяця. І далі до новин З Франкфурта. Діпе Мессе – це один із найпопулярніших фестивалів Франкфурта. Осінь у Франкфурті означає грандіозний фінал фестивального сезону, і вперше в цьому році Отим Діпемес триватиме понад два тижні з шостого по двадцять друге вересня. Цей традиційний фестиваль народного гуляння проходить з весни по осінь, і він збирає навколо себе мешканців міста і туристів з різних куточків світу. Фестиваль наповнений святковою атмосферою, як ви можете бачити зараз на кадрах, там є безліч атракціонів і для дітей, і для дорослих. І однією з головних подій цього свята стане традиційний парад у національних костюмах, де мешканці Франкфурта представлять багатовікову культурну спадщину. І особливо відвідувачі чекатимуть на завершення цього фестивалю, адже двадцять другого вересня планується феєричний феєрверк. І ще до однієї новин, теж з Франкфурту. Там цими вихідними відбувся перший у Німеччині чемпіонат із хобі кінного спорту. Цей чемпіонат пройшов вперше у Німеччині з, для любителів такого виду спорту, де сотні молодих вершників змагалися у стрибках на час на конях з дерев'яними палицями. Близько трьохсот учасників стрибали на імітованому коні, за якими спостерігали понад тисячу п'ятсот глядачів. І ці змагання є частиною зростаючої хвилі міжнародних змагань із хобі-хорсингу. Сполучені Штати і Австралія також провели свої перші чемпіонати вже цього року. Ці активності виникли внаслідок мас- масового руху у Фінляндії, і відтоді ця розвага набирає популярності через соціальні мережі а, під час розпалу пандемії коронавіруса. І, як вже бачите, бачите, дійшло, е, дійшли ці змагання і до Німеччини. Е, тож, е, на сьогодні у мене все. Дуже дякую вам за увагу. Будемо слідкувати за перебігом подій. На наступному е, тижні будуть вибори в нових землях Німеччини. Я обов'язково повернуся із деталями. Дар'я Нефьодова, наживо з Німеччини, спеціально для Новини Лайв.